Будівництво навпроти Елецького монастиря зупинили. Управління архітектурно-будівельної інспекції області провело перевірку скандальної забудови. З'ясувалося, у забудовника документи таки не в порядку.
Проект був погоджений головним архітектором міста. Потім повинні були отримані погодження департаменту археологічної спадщини Чернігівської О Д А, яких не було. І також проектна документація була розроблена не в повному обсязі, а саме проект складався з трьох черг, тобто будівництво там, якщо мені пам'ять не перший будинок, другий будинок і паркінг. А проектна документація розроблена лише тільки на першу чергу, що суперечить нормам Д Б Н.
Тож на комунальне підприємство, котре є замовником будівництва біля пам'ятки національного значення, оформили припис, що й штрафували на сто двадцять чотири тисячі гривень.
На даний момент декларація скасована, тобто будівельні роботи вони виконувати не мають права.
З першого погляду ситуація не мала б викликати негативних думок. Та якщо згадати історію виділення земельної ділянки під забудову, картина вимальовується зовсім інша. На сесії міської ради депутати безкоштовно виділяють землю комунальному підприємству, котре в свою чергу вже за попередньою домовленістю таким чином лобіює інтереси інвестора, аби той без зайвих капіталовливань у міський бюджет під чотири відсотки річних отримав ділянку в користування. Що ж виходить, тепер управління наклало штраф на будівництво та замість забудовника, котрий отримує прибуток від продажу квартир в новобудові, ще й за землю сплатить копійки, сто двадцять чотири тисячі гривень штрафу має віддати комунальне підприємство, тобто міський бюджет.
Наразі надано припис на зупинення робіт, надано припис на виправлення правопорушень, притягнуто до адмінвідповідальності посадова особа управ... ну, комунального підприємства «Чернігівбудінвест» та накладені штрафні санкції на саме ну, комунальне підприємство «Чернігівбудінвест».
Розбиратися у ситуації комунальники вирішили у суді. Адміністративний суд розгляне їх позов щодо будівництва, то попри затримку все одно планують зводити п'ятиповерхівки. Адже ні генеральний план, на якому ділянки значаться як зелена зона, ані протести містян не в змозі зупинити налагоджений роками механізм дерибану чернігівської землі.
У нас, наприклад, містобудівними обґрунтуваннями внесено багато змін до генплану, але згідно закону, після процедури затвердження вони являються, скажімо, основою для, тобі ж змінами, внесеними змінами в генплан.
Земельна ділянка е, у нашого підприємства знаходиться е, цільове призначення для будівництва житлового будинку.